Всім привіт! Сьогодні будемо розігрувати ось таку мангу. Ця порцелянова лялечка закохалася. Да. Завдяки нашому меценату, нашому спонсору, ми можемо сьогодні розіграти цю лялечку. Спонсором цього даного відео є мій брат, який випадково чи не випадково зумів нам предоставити для розіграшу таку мангу. Історія його сумна та дуже весела, а для нас вона прям прекрасна, тому що вона є на каналі і можемо розіграти. Суть історії коротка. Брат купив цю мангу на восьме березня, щоб подарувати своїй дівчині. Довго ходив по магазину, довго-довго вибирав, довго думав, що купити, і зупинився на цій порцеляновій лялечці. І прийшовши домой, він побачив, що в неї на полиці лежить порцелянова лялечка. Да, він попав, в неї є одна манга, і він сто відсотків попав тільки в один том, одну мангу тієї ж самої лялечки. Да, з чим ми можемо його привітати? І з чим ми можемо привітати нас, тому, тому що він віддав цю мангу повторну, яку він купив, нам на розіграш. Да, це дуже прикольно, дуже весело, але сумно за нього. Ну, він не розстроївся і подарував нам мангу. Да, манга куплена в магазині за всі гроші світу, без всяких знижок, без всяких бонусів, без всякого всього. Дуже страшна ціна. Прийшлось цінник прибрати, щоб вас не лякати, бо я вже налякався. Да. Так що ось манга у нас, до речі, перший том, перший оригінальний, перший збільшеного формату, бо другий, третій трошки поменше, бо видані були в іншому видавництві. А тому це первозданний, первозданний вигляд цієї манги. Так що який повинен бути у всіх, навіть якщо передадуть <laughs> мангу перше вже в іншого видавництва, перший том він його суперський, його не мож, неможливо замінити. Це ще, до речі, Глобус його друкував. І ще тут неправильна обложка, тут матова обкладинка замість глянцевої. Так що тут прям супер-супер всі невідповідності. Том, бачите, все в плівочці запечатано, все суперське. І наш меценат загадав бажання, да, для розіграшу. Перше, треба підписатися на канал, друге, поставити лайк цьому відео. І втретє, написати коментарі під відео. А коментарі повинен бути такого плану. Треба написати обов'язково, що вам ця манга потрібна, Да. Тому що виграють у мене на каналі, так сталося люди, які манга це не потрібна. І тому що це, ну не то, що манга, ці всі подарунки, що я розігрував, вони виграє людина, яка їй не потрібна по коментарям. Просто я там проходжусь, виграє якийсь там певний коментарій, але, як виявляється, людині приз не потрібен. Вона просто від щастя там щось коментує, відписує, і їй нічого не потрібно. Щоб такого унеможливити, потрібно написати, що вам манга потрібна. Ви можете писати будь-що, якщо вам манга може не потрібна, багато у кого вже є манга. І написати обов'язково другим пунктом в коментаря, кого б ви хотіли, щоб Марін закосплеїла. Це його ось мецената дуже колишить. Мене дуже хочеться дізнатися, кого б ви б зазначили, щоб вона закосплеїла. Ось він мені сказав, що він хоче, щоб вона закосплеїла Акву. Да. Я дуже хотів би, щоб вона закосплеїла її, але вона дуже такий антипод її, вона дуже щаслива, всім улибається і всіми товаришує. Да, готова працювати на публіки, там пози, пози всякі приймати, щоб люди її фотографували. А це наоборот. Замкнута, закрита і хоче сидіти вдома, коли ця рветься на волю. Да, було б дуже цікаво побачити, як вона її косплеїть. У неї вже волоси довгі, є такі, майже такі ж. Їх пофарбувати, заколочки прицепити, була б вже вилита і посмішку прибрати. Да. Обов'язково пишіть, буде дуже цікаво побачити, як, що ви о цьому думаєте. Також я хочу завести групу з коментарями. Може ви хтось туди вумний знайде, може хтось десь малював її, як вона косплеє когось. Так що нашому меценату буде дуже цікаво подивитися, але це не точно. І група буде для обговорення, може там хтось щось напише, буде дуже цікаво. Да, і може в майбутньому, там років через десять набереться сто людей, так ми розіб'ємо групу на підгрупи, щоб було зручніше для користування, але це все в майбутньому. Да, ссылочка для відео буде в описі до групи. Так, ну і все. Потім, коли при дві неділі, там, щоб всі побачили, всі залучилися, щоб ніхто не був обділений. Да. І потім, як дві неділі стукне, буде ще одне відео, і там виберемо рандомайзером один коментарій, хто отримає це відео. Тобто відео, це мангу. Да, манга прекрасна. Вона повинна бути в кожній хаті. Жалко, що брат помилився тільки один раз. Ну, ну ніхто не знає, може він ще, ще раз поми... помилиться і буде у нас ще якась манга на, на роздачу. А там хто побачить. Да. Ось така манга прекрасна. Так що удачі вам. Пока-пока.